Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, це канал про рукоділля, зазвичай більшість про вишивку і також про життя в Китаї. Сьогоднішнє відео присвячено всім моїм розпочатим процесам. Їх не так дуже й багато, їх буде всього 8, бо вишивкою саме в таких глобальних масштабах я займаюся не дуже довго, десь приблизно рік, веду канал ще менше. Тому я вам хочу показати те, що в мене є не розпочате. Зазвичай я стараюся розпочала і швиденько його закінчити, щоб в мене поменше було розпочатих процесів. Так, перший процес ось в такому пакетику. <clears throat> Це в мене ось такий золота колекція Gold Petit, синички по весні. Маленька робота, це перший мій набор від Dimensions, і я його дуже сильно хотіла і відразу його розпочала. Розпочала ще минулою весною, мені здається. І незважаючи на те, що роботка доволі маленька, вона в мене не закінчена. Ось в такому вона у мене стані. Тут приблизно вишито 60%, якщо я не помиляюся. Я замінювала канву, яка йшла в наборі, на рівномірку. Я відео потім підпишу номер тканинки. Мені здається, це Мурано, але номер тканинки я забула. Вишивається вона дуже легко, але ниточки в мене організовані ось на такий красивий органайзер від Фрузелка, який я теж вишивала. Дуже гарна кольорова гама, мені все подобається. Чому він в мене досі не вишитий, ви запитаєте мене. А я вам скажу чому, тому що я вишивала його по програмі. Та програма у мене була на старому телефоні, який я загубила. І виходить, що <laughs> мені для того, щоб продовжити його розпочинати, потрібно або заново знайти файл цієї роботи, або брати по паперовій, але перед тим потрібно закреслити чи відмінити все, що я повишивала. Тому ось так на такому процесі воно в мене етапі зависла ця роботка, але я планую її цією весною завершити, і я думаю взяти його роботу найближчим часом, тому що тут, мабуть, до 5000 хрестиків, мені здається, не дуже багато, тим більше 6, 60, мабуть, навіть 65% вже вишито. Тут роботи небагато, тим більше тут небо верх роботки не зашивається, так що потрібно зібратися, просто виділити час, щоб закреслити все, що я вишила, і продовжувати шити цю чарівну роботу. У мене якраз кофтинка так підходить під цю неймовірну роботу. Так, наступним процесом це теж, так би мовити, довгобуд. Я скажу так, оце найдовша робота, яка в мене була в процесі, так, і майже їй рік. Але я ще раз повторюсь, вишивала я її десь до червня, а потім сталася така от пригода, так би мовити. Так, наступна роботка, бісерна робота. Це ось така сумка від Tela Artis. Це заготівка для сумки, вишивається бісером. Вишивала я її, почала вишивати ще в минулої осені, так, якраз, мабуть, у вересні я почала вишивати. Я не скажу, що вона важко вишивається. Бісер тут не по ключу, бісер тут я брала такий, який я змогла придбати тут в інтернет-магазині. Але я зрозуміла, що бісерні процеси для мене трошки важко йдуть через те, що там є бісер, який дуже подобається моєму синочку. І, наприклад, якщо я вишиваю, коли він не спить, разом з ним, то це просто неможливо вишивати, бо йому потрібно той весь бісер брати, гратися. А зазвичай ввечері в мене вільний час, і ввечері я працюю під лампою трошки важкувато вишивати. Тому ось так в мене застигла ця робота. Хоча, ну, тут насправді багато і бісеру. Я ось ближче вам покажу, щоб ви розуміли, які тут ці пір'їнки, так мовити, вони величенькі. Вони дійсно величенькі. Мені здається, тут ось в одній цій пір'їнці тисяч 3 хрестиків точно є, якщо не більше. Ця сумка, я її так і буду оформлювати в сумку, я вже купила навіть дерев'яні ручки, все в мене є, і внутрішня тканинка вся у мене є. Лишається тільки знайти час. Я надію, що коли синочок піде в садочок, буде більше можливості мене вишивати цю роботу, приділяти їй часу. Тому ось так, цю сумку я планую вишити і потім розіграти в благодійній лотереї, яку я тут проводжу в Китаї, ну, в групі. Ось така роботка. Не скажу, що важко вишивається, я вже, мабуть, говорила, але через те, що тут бісер і не один-два кольори, а тут 5 кольорів чи 6 кольорів, то з синочком важкувато трошки це все робити. Так, відкладаю. Наступна моя роботка — це ось така красива, красиві такі жоржини від мережки.
Артикул К219, багато хто їх вишиває, вони дійсно дуже гарні. Я їх почала вишивати восени, або, мабуть, мені здається, в листопаді я їх почала вишивати. Ось скільки в мене тут вишито. Вишито майже 16%, 15,9. Насправді легко робота гарно йде, але потім я її відклала, бо почалася зима, хотілося вишивати якісь новорічні процеси, зимові процеси. Тому вона в мене трошки відкладена, але, звичайно, я теж найближчим часом візьмуся до неї. Я тут і вирішила організовувати ось на такий органайзер, але зазвичай виходить так, що я беру одну ниточку, її відшиваю, знову беру нову ниточку і так відшиваю. Гарно йде, легко йде. В мене багато хто, <clears throat> наприклад, говорить, що на темній основі важко вишивається. Я б так не сказала, ну, як для мене. Мені легко вишивається на цій основі, дуже швиденько. І насправді, мені здається, це одна з тих робіт, на якій в мене хрестики прямо летіли. Я за день могла спокійно відшити 800 тисяч хрестиків на цій роботі, бо зазвичай у мене не такі швидкі темпи, не так, що ж не швидкі темпи, просто часу немає. Можливо, якби там можна було приділити цілий день, то вишило, звичайно, може б і 2000 хрестиків. Але я, на жаль, не можу приділити так багато уваги вишивці. Покажу вам так зблизенька, гарненько все йде. Єдине, що мені тут не подобається, ну не то, щоб не подобалося, багато є <clears throat> в наборах така проблема, що коли ти вишиваєш в одну ниточку, то вона перетирається. Так, тому ось тут вишивалося, ось, вибачте, що пальчиком, ножнички, пізніше знайду. Ось ці ось такі бордові кольори, вони вишивалися в одну ниточку. І була така проблема, що коли береш довгу ниточку, вона перетирається, тому потрібно було брати коротеньку ниточку і ось зараз її кріпити, кріпити, кріпити. Але робота дійсно класна, і я бачила готову роботу відшиту, це неймовірної краси. Ця картина, коли буде готова, поїде в Україну, я її відвезу в Україну, вона буде прикрашати батьківський дім. Краса. Так, я вже засумувала, потрібно, мабуть, брати її і вишивати. Так, це є. Наступна роботка, яку я покажу, так, ви бачите, що так у мене, це моя переяславська сорочка. Вона у мене ось в такому пакетику. Тут у мене ниточки, все зручно складено. Вишито у мене тут доволі таки багатенько, але я її призупинила поки вишивати, тому що десь із листопада я не бралася до неї вишиватись, через те, що я була розпочала черкаську свою сорочку і Часу було не так то й багато, і тим більше ми весь час хворіли, тому ось так ось склалося. Так, це ось такі неймовірні уставки. Вибачаю, що воно не попрасоване, але я зазвичай, коли вишиваю сорочку чи ще щось, я її не прасую і нічого там не знаю, не роблю ніяких маніпуляцій таких, поки вже повністю все не вишию, потім я її перу, потім вже там прасую і все інше. Так, бо не хочеться, щоб якось там попсувалася тканина, не дай Бог, чи ще щось. Це ось одна така уставочка. І це ось друга уставка, неймовірна. Тут ось вирізування, буде неймовірної ніжності сорочка. Вирізування це дуже легко йшло мені. Взагалі ця сорочка дуже легко йшла, бо потім мені було з чим порівнювати з черкаською сорочкою, то ця сорочка йшла дуже легко, дуже швидко, дуже неймовірно, просто, знаєте, як ножем по маслу. Я тут олівчиками попідписувала деяка уставка, щоб, не дай Бог, не сплутати, бо я робила дзеркальне відображення цих уставок. Так, і ось мій рукав. І мені залишилось тут вишити ще один рукав, і сорочка у мене повністю вишита, потрібно буде тільки братись за збірку. Так, ось дивіться, який красивий тут рукав. Тут він повністю зашитий, ось навіть не вміщається. Ось так ось вмістився, щоб все вам показати. Головне, щоб не загорілося, тут, не дай Бог. Така краса, тут іде три смуги, вони по центру йде одна смуга, по боках трошки інша смуга. Але, ще раз повторюсь, легко вишивається, хоча роботи тут доволі таки і багато. Це українська тканинка, я підпишу під відео, як вона називається. Ниточки тут DMC Perle. Я спочатку думала вишивати білим по білому, але передумала і взяла трошки на тон світлішу ниточку молочну. Це в мене, зараз я гляну, що це за ниточка, 3865. Тут йде восьмірка і йде дванадцятка. Вісьміркою вишиваються ось ці всі блоки, гладь, це ось вишивається, а дванадцяткою вже робиться заповнення ось цими ось віконечками. Так, зараз я вам ось так покажу, щоб ви бачили, як воно класно виглядає. Мені здається, ця сорочка буде неймовірна, просто неймовірна. Засумувала теж за цією сорочкою, але черкаська сорочка вже йде до фінішу, тому буду брати ось цю роботу найближчим часом. Так, почекайте, трошки все складу, щоб нічого не запутати, бо до мене тут киценька прийшла. Уже залізла на мою вишивку. Молодець. Ой, такі біленькі, і ще й на чорні жоржини. Потрібно буде все чистити від шерсті, як завжди. Так, поп'ю.
Це ті чотири основні роботи, які я давно не брала в роботу. І ті, хто новенькі, я думаю, ви їх не бачили. Наступні роботи — це вже ті, які ось у мене в роботі на даний момент. Так, перше це буде ось такий набір від Golden Key. Це іграшка номер N55. У мене тут, якщо ви не бачили мої попередні відео, то я розповідала, що в цій мені попалася бракована ось ця ось заготівка, і тут вона трошки вишивається, так би мовити, вже не так, як повинно було йти по плану. Виходить в мене, що тут вона буде звуження, а тут от зверху йде на дві бісеринки. З цієї сторони на одну і з цієї сторони на одну. І саме ось ця ось мене і збила, і трошки тормозить цю роботку. Але насправді іграшка ця, поближче покажу, виглядає казково. Гарні ці кольори. Це, мені здається, це чешський бісер, білий колір, у мене ніяких нарікань до білого кольору нема, а от до золотого наріканнячка є. Десь в якихось місцях він вже трошки підтерся. Але я думаю, коли воно вишиється, ця іграшка буде висіти на ялинці, то ніяких цих недоліків видно не буде. Я думаю, мене чекає дуже складний етап це збірки цієї іграшки, тому що вона ж буде трошки вже <laughs> не така, як автор задумав, як задумав дизайнер, тому я думаю, там мені прийдеться трошки попотіти, щоб зрозуміти, як мені гарно зібрати. Можливо, навіть потрібно буде додавати тут якийсь бісер уже пришивання, щоб вона гарно і рівненько скрізь лягла і гарненько дивилася. Така робота. Я дуже засмучена, тому що насправді іграшка ця буде дуже красива, і це був новий виробник для мене, але в мене ще інший такий самий набір, він ще не розпочатий. Я там подивилася по схемі і по самій заготівці, що там заготівкою все добре, проблем немає ніяких. Ця ось у мене якась вийшла бракована, але нічого, справимось. Це не саме гірше, що може бути в житті, так? Так, наступна ось в такій корзинці в мене. Це ще одна сорочка. Так, це ось манжетики позубцьовані, ще не пришиті. Надіюсь, що я на цьому тижні їх пришию. І ось сама сорочка. Довга, як ви бачите, це дуже довга буде сорочка, це буде недільна сорочка. Це сорочка черкаська.
По курсу Марії Вибач, у мене тут все повністю вже вишито. Єдине, що тут ще буде вишивка йти по низу цієї сорочки, але вона буде вже робитися в самий фінальний етап. Тут у мене вже шиті повністю рукава і пришита ось горловинка, облямівочка пришита. Дуже красива ця сорочка, дуже вона ніжна. Також я зробила деякі заміни, ну не так, щоб заміни. В оригіналі вона вишивалася на такому молочному або білому полотні, а в мене ось таке сіреньке. Мені здається, що це чи Б'янка, чи Міленіум тканинка, яку я замовляла в Ліці. Я також підпишу тут під відео, щоб не помилитися. Що я можу сказати? <laughs> Якщо порівняти цю сорочку і тут Переяславську, то тут з вишивкою в мене склалася трошки інша ситуація. Тут, ви бачите, теж вишивка білими нитками. Тут B5220, мені здається, нитки так. І тут пряма гладь і солов'їні вічка. Солов'їні вічка — це щось було, я не знаю, вишивати їх. Весь час воно поролося, весь час я перешивала, весь час щось воно не сходилося. Будь ласка, привітайтесь, лялечка прийшла до мене. Ти куди ж без неї? Тому в мене дуже довго вона вишивалася, та сорочка. Ми її почали вишивати десь в листопаді, курс почався. І якось, ви знаєте, спочатку я так горіла, і було в мене бажання вишивати, але чим більше в мене було невдач з розпорюванням, тим менше мені хотілося брати цю сорочку до рук. Але перший рукав і перша уставка мені дуже важко йшлася, а от другий рукав у мене вишився майже за тиждень, ну, там 3 дні, так, 4 дні там вишивальні тижні у мене були. І вишилось дуже швидко, тому я не знаю, можливо, тоді в мене був якийсь період в житті такий, <clears throat> чи, можливо, не знаю, емоційний стан якийсь в мене був не такий, як потрібно саме до сорочки, і мені от сама сорочка подавала знаки, що поки не потрібно було шити. І от я її так відкладала, відкладала, але нарешті вже все дошито, повністю я взялася, облямівка пришита, залишилось пришити рукавчики, і можна підгинати низ і вишивати низ. Класна сорочка ця, дуже подобається. Ще раз вам покажу ось так, як воно гарно виглядає. Це ось це рукав, так, це ось уставка. Я її приміряла, божественна ця сорочка, рукави такі широкі, тут, мабуть, 60 чи 70 см ширина цього рукава. Вона буде така, як зефірка, краса неймовірна.
Дуже гарна. Тут у мене ось зубцювання зроблене, покажу. Бачите, як горловиночка гарно пришита, все закрито. Все це пані Марія подає в своїх уроках, де детально все розписано, показано. Так, що, в принципі, там навіть початківець, може, дуже багато є початківців, які ніколи не вишивали. Є дуже багато й тих, хто вже не перший раз на курсі. Тому, якщо у вас є таке бажання, напишіть пані Марії. Можливо, вона зробить ще додатковий курс, чи планує робити додатковий курс. Тому ця сорочка, насправді, якщо говорити по-чесному, то ця сорочка вартує того всього, так, що я з нею пережила і що в мене там з нею сталося. Але я дивилася відео інших дівчат. <clears throat> Наталя з каналу Візерунок також вишивала і також перепорювала. І так само Творчий куточок, Юля з каналу Творчий куточок також вишивала цю сорочку і також порола, що <laughs> ми вже, знаєте, як жартували в цьому чаті в нашому меседжі, що це сорочка розпорювання, поріння і перешивання. Що дійсно всі дівчата казали, що важко шиться. Не так, що важко, але потрібно бути дуже-дуже таким, лялечка, уважним. І бо тут ти помилишся в одній ниточці в цих словних вічках, і в тебе вже не зійдеться все так, як повинно було зійтися. Так, і два фінальні мої проекти, над якими я зараз дуже плідно працюю. Це невеличкі проекти, повторюся. Це ось так, що правильно. Ось така красива квітка. Це я замовила, це китайський набір. Я не знаю, можливо, є і оригінальна якась схема якихось відомих авторів. Я цього не знаю. Можливо, це схема з якихось французьких журналів. Я не перевіряла, чесно говорячи, я замовила набір на Taobao. Зазвичай всі рукодільні покупки я роблю в цьому магазині. Ось така неймовірна роботка. Тут в мене вишито 73%, мені здається. По хрестиках тут взагалі небагато залишилося. 600 хрестиків і ще десь 700 стібків беком. Легенька роботка, гарно йде. Я її планую. У мене щось, бачите, все в таких фіолетових тонах бускових. Чомусь мені подобаються зараз такі кольори. Ляля, ти хвостика пусти. От, і я думаю, що я вже найближчим часом також закінчу цю роботу. Коли я закінчу цю роботу, то перейду до своїх синичок від Dimensions. Я планую оформляти її в обкладинку до щоденника свого рукодільного, в який я записую всі свої рукодільні процеси, плани, фініші, старти, це все. Тому, бо я спочатку думала, може оформити його в якусь гольничку або декоративну подушечку. <clears throat> Я вирішила, що для блокноту це більш Оформлення її в обкладинку до блокноту — це більш таке практичніше рішення. І ось так от. Тому я думаю, що більш всього, що це буде обкладинка до блокноту. Ще там зверху напишу, що ще вишивальний щоденник чи щось таке в такому дусі, і буде прям супер. Ниточки тут всі DMC, так, якісні ниточки, тканинка тут льон пермін, також гарненька, бо там можна було вибрати у продавця, на якій тканині ти хочеш вишивати. Тому я думаю, якщо вже вишивати, ціна одинакова була. Це набір бюджетний, щось 120, зараз я порахую, 200 з копійками гривень. Виходить, що він коштував разом з нитками, разом з усім. Вишиваю я по електронній схемі, <clears throat> в програмі, так, продавець надає. У мене є ще один такий самий набір з жовтенькою квіточкою. Тут ще будуть бджілки, так я вам зараз знайду прев'ю, покажу. Так. Трошки вам пошорушу. Ось. Ось така буде сама ця красива квіточка з двома бджілками. Ну, доволі гарна весняна робота. Так, відкладаю. Зберігаю ось в такому красивому пакеті, який я сама зробила, пошила в пакеті, в конверті, так? Так, і доволі таки зручно і гарно. Так, і остання робота, яка у мене в процесі, це моє великоднє яєчко від Лелітки. Це магія Петриківки, пінкіпчик, яєчко пінкіпчик, буде ось така красива роботка. У мене потім ще планується до цього пінкіпчику вишивати рушничок, але він ще в мене не розпочатий. Так, у мене ось так виглядає він на даному етапі. Я вишиваю по паперовій схемі, тут воно невеличке, вишивається петітиком ниточку, через одну ниточку переплетіння. Доволі таки гарна робота. Так, у мене тут ще голочка заколота. Ось так покажу вам зблизька, як виглядає. В принципі, вона не важко вишивається, легко йде, але в мене сталася одна проблемка. Тут ось є одна ниточка, яка ось тут повинна йти між цим червоненьким і рожевеньким, її в мене немає. Десь я її або втратила, або, можливо, мені не доклали. Не буду нічого стверджувати, що там забули її покласти, тому що він куплений ще минулою весною, поки він мені сюди приїхав, можливо, я коли розпакувала, десь вона випадково чи випала, чи, може, малий десь її потягнув, все можливо. Але я думаю, цю ниточку я просто підберу з тих, які в мене є в наявності, так, або які тут є в наборі, бо тут насправді доволі таки багато кольорів для такої невеликої роботи. Вишивається на рівномірці, рівномірній тканині 27 канту Лінда Цвейг.
Гарненька робота, думаю, що я найближчим часом також її завершу. Планую навіть на цьому тижні. Оформлена вона також у мене ось в такому конвертику, який я пошила. Тільки що тут тільки гудзички не пришиті. Ось такі в мене розпочаті процеси. Можливо, вони не такі гігантські, як там в інших, їх не так багато, але мені здається, що і так багато в мене цих розпочатих процесів. Вже потрібно виділяти якусь таку, знаєте, поличку, щоб їх складати і нічого там не загубити, ні ниточки, нічого. Поки у мене немає якихось там багатокольорних робіт і якихось там гігантських робіт. Ну, найбільші мої гігантські роботи — це мої сорочки, і зазвичай сорочки у мене на першому місці, і більше уваги я приділяю саме сорочкам, а от такі інші різні картинки, різні ці всі фігурки, це в мене як допоміжні, щоб трошки знаєте, так, перевести дух, зарядитись кольоротерапією, бо вишивати весь час білим чи просто якимись однотонними нитками, це також трошки набридає. Але у мене в планах, якщо ви не бачили, подивіться, я залишу посилання на відео планів на цей рік. Вже деякі плани я з них виконала, але в планах є і почати великі картини, ну як великі, там від 20 і більше тисяч хрестиків. Тому ось так, обов'язково пишіть в коментарях, за який процес ви вболіваєте, яким ви хочете, щоб я завершила найпершим, так, або хочете побачити, який я найшвидше завершу. Пишіть в коментарях, який вам найбільше сподобався. Подивіться, ну подивіться на цю красуньку. Ну, ляля. Манюнька моя, принцеска моя. Так, пересохло в роті, потрібно попити. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобаєчку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підтримуйте українських наших вишивальниць коментарями, вподобайками. Я говорю не тільки про себе, а й про інших. Мене дуже подобається ця тенденція, що зараз дуже багато є україномовних вишивальниць, рукодільниць. Це дуже класно, також на багатьох підписана. І ще хотіла додати, ну не кусайся, розіграйся, що кусається. Обов'язково підтримуйте донатами. Дуже часто наші рукодільні дівчата в інстаграмі проводять різні лотереї, тому якщо у вас є бажання, обов'язково приймайте участь. Звичайно, я також приймаю участь, і не для того, щоб там виграти якийсь набір, хоча призи там доволі таки класні, і різні набори, і Є ще сертифікати на покупку матеріалів в Інстаграм, там чи в Інстаграм, чи на сайті, чи ще щось. Але перш за все це допомога нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Тому, якщо у вас є така змога, звичайно, останнє віддавати не потрібно, тому що також потрібно ще за щось жити, тому що якщо у вас там діти чи ще якісь потреби. Але якщо у вас є така змога, виділіть там якусь конкретну суму на місяць і задонатьте її або цілу суму, або просто якимись маленькими частинками по 50, по 100 гривень в різні, наприклад, організації, так, для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам, тим, хто боронить нашу країну від наших злих сусідів. Ще раз дякую за перегляд і побачимось в наступних наших відео. З вами була Аня. До зустрічі!